Хлопці, всі, які в основному рекомендує сама гра. Але ми зараз подивимося, ми зараз з вами глянемо От, після бою. Я поставив вроде би, в останній слот. в мене стояла супермодерка на. Бум -бум -бум. На швидкість там йде набір швидкості. Ось, але я, вроді би, її змінив. Точно не пам'ятаю. Вроді би, я її змінив. Борис, Після бою покажу. Після бою покажу обов'язково, друзяки. Ай, ну і звичайно, Авік іде сюди. Ну, як без того, так? Степан, е, значить, мені мають надати відповідь. Я написав по тому питанні. Пам'ятаю, Степа. Е, тому е, ще мені поки не відповіли. Ще не відповіли друже. О боже мій, дякую вам, хлопці від душі. Дай Боже здоров'я! Я ж злякався. Дай Боже здоров'я вам, всього найкращого. Щиро дякую за без вашу підтримочку. Дякую, велике. Ні, ні, я цей. Обов'язково я на рахунок того питання То кажуть, контролюємо цей процес, мусимо взнати, друже. Та, я теж перейшов на євросервак відразу, але питання було О. Питання заключалося в тому, що, бачиш, не всім тоді, ну, не кожен зміг, не кожен тоді зміг. Було на це багато банально причин, тому що когось не було. Хтось не зміг. Хтось не встиг, тому обов'язково повинен бути. О! Обов'язково повинен бути цей механізм. Бля, не дістаю я. На холоді я поняв. Топіросов Колізонськос. Я Петропавловську нашому посвічу щоб він спробував забрати цього ісмінця 166-й, я зрозумів, друзі. Ну, я теж той час не був на місці. Ось. Кожен з нас був на різних моментах. От що ще Петропавловськ впав? Не живые, братан. Торпеды в офколовионскорс. Сайт с танцем. Все, далі я не дістаю до нього. Ну, мені виходити так, як Петропавловськ, взагалі не бажано хлопці, тому що наваляють мені тут знатно. Це я точно знаю. От дими мені треба. Якби були тут якісь дими. Так точно брес абсолютно верно. То чим міг, тим і був корисний. Так, давай ідея цей товариш на майні. Іди танкуй, братан, блін. Іди танкуй. heute wieder auf Kuschelkurs. Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Die Plöschstoppedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Die plöschte Pedo sind heute wieder auf Kuschelkurs. Torpedos versteuerbar ich meine Back Torpedos. Schnell dieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Так, ну цього товариша треба випалювати. Цього товариша треба випалювати, братане. Так, потрібно випалювати. Так, ну цей чувак мене напевно трошки підстрахує. Ой, як файно, як файно, як файно є під пальчик, нам би тут відсвітитися. Бульк. Бульк. Сайтсутас. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Torpedos zu steuerbar. Ich meine Torpedos rings. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Чувак мене прикрив, бля. Чувак, мене прикрив, на мейн, ух, красавчик. Тут му скласти. Якщо я зараз на нього вийду, я підставлюся під цього чувака. Е, от в чому питання. Моє ну, єдине. Що я зараз можу зробити. Ну, я підставлю борт, це факт. G G. G, козаки. Так, тут би зараз тільки не підставитись під нікого. Світи той мене літачок зараза, негідник такий. Та є таке діло. Головне не підставляти борт. Якщо трішечки ми е, ставимо іншу проекцію, тобто трішки ромбик виставляємо, все, пацани, вони нас не пробивають. Запам'ятайте. Так, я зараз буду вискакувати на цього товариша. Буду вискакувати на цього товариша на Девастейшені. Він не скине. Вони, вони в нього не повинні. Звелися зараза. Ти бачиш? Ми йдемо до цього чоловіка. Rzeczywiście, jak szumi rombek to. Torpedo steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute. Torpedos am heck. Vorsicht am Vorsicht Іх, Ягер мене забрав, зараза така я майже. Майже, майже його добив, майже. Беляха-муха. Ну, добрали, добре, що. Лос-Андесь добрав. Ну хай на ягера шукає. А майже пацани, але ми... Ну, я думаю, що тут наші мають затащити.